Вітаю вас, друзі, з осінню. Подивіться на врожай цього року акебії. Коротше, от провтикав, справжні поціновувачі акебії — це пташки і слимаки. Хто зна, бозна куди залазили, пожирали це. Коротше, я тримав для себе, а потім десь завтикав, коротше, і <laughs> не доїв. Ось буду їсти скоро вже. Бачите, там через те, що багато цукру в акебії, там он таке рожеве, це пліснява, але вона не страшна, я їм <laughs> без ніяких приколів. Ось, зараз у мене залишилося вже небагато. Ось, бачите, порозпадалося, все одно тут вже буде насіння вже буде. Зараз в мене в повному розпліді біла акебія альбіфлора. І вже нарешті почали розкриватися пізні сорти, один з яких це варієгата. Бачите, тільки-тільки. У неї плоди зовсім інші, вони такі маленькі, кругленькі, симпатичні, цікаві дуже. У мене, бачите, ось варігатність. Ну, така, звісно, варігатність сумнівна. Можна було б і поярче, але спасибо і на цьому. От, що характерно для неї, кажу, це пізнє плодоносіння і, коротше, і форма ягід. Да, це ягода, до речі, да, це ж не фрукт, це ягіда. Ягода, так само, як і ківі і все остальне. Вже завершила мене плодоношення моя видова і малинова. Тут вже майже нема нічого. Хто зі мною давно, ми з вами весною садили два нових сорти цікавих. Це от ходимо через зарості <laughs> деревовидних гортензій. Тож треба буде трошечки розцягохати, тому що, ой, господи, немає місця. Так, ми садили лонки расемоса, тобто довгокитицева. Бачите, в неї інші листочки. Вони як п'ятірна, але їх більше. Їх тут 6, там десь може бути 8. Ну, в основному їх 6-8 листків. Бачите, от там от в цьому пішла киця рости по цих, там, де не треба їй рости, по чубушнику. Ну, каже, серце не накажеш, правда? От. Не знаю, як неї по зимостійкості, тому що розказували люди різне. Типу, що, ну, як люди. <laughs> Її майже ні в кого немає в Україні, відповідно, зараз. Але у мене вона вже є. І я цим пишаюся. Тут в мене так і не проросла вона, я прикопував. Ось. Боюсь дуже, тому що в мене була і Стаунтонія була в мене, вона в мене в окупацію її кацапи знищили, розбили мені забор людський і хату там, то коротше, да. Ну, бачите, пішла, основний пагон великий пішов, ну я, напевно, його в цьому році покладу на землю, побачу, яка буде зима, бо обіцяють, що туди З Росії буде нам йти якийсь холод. Побачимо, вже на Вінниці сьогодні сніг падав чуть-чуть. І йдемо дивитися крім форм. Ой, подивіться, друзі, <laughs> чубушник цвіте. Ну, бачите, головне в душі весна. Через зарості. Уже, до речі, моїм любимим хейтерам привіт. Срачі порозгрібав, горщики порозцигокував. От, хочу побажати всіх, хто мене впрікали в срачах, хай вас теж в хаті буде чисто. Так. Ну, не те, що просто, знаєте, воно неприємно. Думаю, є багато цікавих речей, цікавіше, чим то ходить горшки збирати, але таке. Так, ось, крім форм, бачите, яка в неї цікаве стебло, вони такі зелені. Цікаві. Пішла теж, буде на яблуні рости. Ну, тут немає питань до зимостійкості, тому що рослина прекрасно росте, хоча вона європейська. Блін, мене стільки бажання на ці акебії, тому що є такі класні сорти. Бачите, в мене плющ в ногах <laughs> росте тут. Так, там у нас трифоліата. Я вже зібрав там плоди там. Їх, в принципі, ще були понти в цьому році, там дуже мало. Тут у мене два сіянця вон сидять і треба буде звідси їх забрати. Один навіть. Не два. Три. О, а є, коротше. Трошки ще є. Плющі вони почали рости цікавими. Цікава, цікава форма. Взагалі, дивіться, як прикольно листя порізане, цікаве. Треба забрати. Ну, плющ це взагалі окрема історія. Ой, шапка <laughs> знялася. Шапка двері. В трифоліати в цьому році мало того, що взагалі майже не було. Десь який пагін, вау, який чудовий. Просто мега. Того, що. Чого? Або рано, рано заквітла і, відповідно, не було з ким запилюватися. Ну, не було любові. От. А тут у мене росте теж цікава форма, теж видова, але в неї це п'ятилист, але подивіться, бачите, яке цікаве листя кругле. Але в неї квіти такого світло-червоного кольору. Дуже гарна. От навіть подивіться, бачите, які цікаві. Всі от вони. Треба, до речі, буде зробити порівняння. О, гарна ідея, слухай, треба буде зробити фотографію вам сорти акебі різні по листю. Це дуже цікава ідея. Але буде рости по цій вишні мої червоненькі, друзі. Ну, от такі, бачите, <laughs> теж сидів, кидав. Це кидав, щоб. Так. Ну що сказати вам, друзі. Дивимося, ще з цієї сторони урожай. Три лист, о, боже, варігатний. Бачите, тут взагалі ще зеленню. От. Але ж цікаво вона теж цвіте, вона цвіте теж в кінці сезону цвітіння, але теж дає плоди пізно. Ну, цікаво, коротше. Отам, дивіться, яке все подростало, друзі. Ну, добре, мої котики, я вас люблю. Пока-пока.